На виконання спільної директиви міністра оборони України і головнокомандувача Збройних сил України про створення відділень рекрутингу і груп рекрутингу в військових частинах провели спільну нараду з підпорядкованими військовими частинами Київщини.
Наша мета – організувати роботу і взаємодію рекрутингових груп таким чином, щоб ця робота була максимально ефективною. Знаю, в якихось моментах це досить складно, тому що вимагають багато, а яким чином це реалізувати, ніхто не пояснює. Тому, власно кажучи, ми тут і зібралися для того, щоб рекрутингові групи, бригади, батальйонів та відділення комунікацій штабу в тісній взаємодії випрацювали алгоритм взаємодії рекрутингу нашої бригади.
Працює самий інтровертний е, метод залучення людей. Це сайт, на якому є інформація про тебе, на якому є можливість вивчити все, що ти хочеш розказати людині, і залишити контакти, мінімальну кількість речей. Бо ми пройшли через отакенну анкету, де сорок два питання до кандидата, типу, і служив, У Б Д, не У Б Д, які протипоказання по здоров'ю, і анкета, в якій чотири питання. Як тебе звати? На яку посаду хочеш потрапити, військовий ти зараз чи цивільний, і номер телефону. І далі ми з цим працюємо.
В ході наради були обговорені механізми висвітлення рекрутингової кампанії, це і співпраця з органами місцевого самоврядування, це і виготовлення і розповсюдження візуального контенту, білборди, сітілайти, соціальні мережі, реклама на радіо. Зустріч пройшла досить продуктивно. сто чотирнадцята бригада Т Р О проводить хорошу візуальну кампанію по залученню військовослужбовців до лав Збройних сил України.
Ми готові прийняти на військову службу по мобілізації та за контрактом на будь-яку військову спеціальність, будь то оператор дрона, оператор Б П Л А, або кухар, або сапер, снайпер, стрілець. Будь-яка посада, яка є вакантною у бригаді, може бути розглянута і вибрана кандидатом на військову службу.